Доброго вечора всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от сонячний інвертор, моделька A N S C I нуль два Pro шість тисяч двісті. Заявлена несправність, працював нормально, потім щось трапилося з автоматом, чи то вімкнули дуже різко, чи вимкнули різко. І вийшла з ладу отака от деталь. Ось на цій платі вигорів запобіжник, тут був синенький голубенький запобіжник, і розірвало варистор, по-моєму, це варистор, так. Після чого цей інвертор попав в сервісний центр, там намагалися його відремонтувати, не справилися, і через пару тижнів він потрапив до мене. І що ж, наша з вами задача визначити, які тут елементи погоріло, що погоріло, що не погоріло. Ну, якби так. Так. Перше, шина бус. Начебто не, не коротить. Е, конденсатори. Надувся, вагітний. Це не дуже добре. Ці, в принципі, нормальні. Ці два вагітні. Тобто кондюрам було не добре, не солодко. Так, на верхній платі сонячної ем пе пе тешки. Бачу, випаювали трансформатор. Мабуть, перевіряли індуктивність. Тут детальки всі випаювали. Так, на цій платі транзистор випаювався, мікросхемка. Тут у нас діодик, наскільки я пам'ятаю, так. Діодик випаювався. Далі. Тут діод випаювався. Відразу з трансформатора. Це у нас трансформатор, е, дежурка, не дежурка, е, блок живлення для зарядки високовольтних електролітів, типу плавного заряду. От, йому видно, ну не то що капець, йому тут щось робили. Так, ну що ж, моя задача зараз перевірити, що тут коротке, не коротке, чи є якісь нюанси по тому, що міняли. Ну, в принципі, так. Так, що знайшов цікавого, що пропустили? Е, діодик стоїть між е, плюсом живлення і виходом на транзистор, на затвор. Е, то діодик пропустили, він показує сто десять мілівольт падіння, точніше сто десять Ом в обидві сторони. Діодик несправний. Е, несправний резистор один кілоом на третю ножку мікросхемки. Це теж пропустили. Так, і оптопара під питанням, зазвичай оптопара теж вилітає. Ну, частенько вилітає.
Ну, от. Хоча могла й ціла лишитися. Так, ну якось так. Діодик замінити і замінити резистор. Потім подати живлення на мікросхемку і подивитися сигнальчики. Сигнальчики дивимося, коли перемкнута, по-моєму, оптопара. Якось так. Так, виявилося, що з діодиком все в порядку, несправна мікросхемка U C тридцять вісім сорок п'ять. От я її випаяв. Зараз заміню на тридцять вісім сорок три, але ще добавлю там конденсатор. Треба буде погратися з конденсатором, щоб частоту вивести. Так, випаяв я транзистор і виміряв індуктивність первинної обмотки для історії. Вона показала, становить два з половиною мілігенрі. Так, продовжується ремонт. Наступне, підключив живлення, підключив не сорок вісім вольт, а двадцять сім, ну, понижче, щоб він просто запустився, але при цьому не пішов працювати, високовольтка не пішла працювати. Тобто, ну, там, якісь там на генерацію чи ще щось там, якби так. В принципі, він без плавного запуска, він і не запустив високовольтку. Так, підключив двадцять сім вольт і хочу перевірити на оцій колодочці. Ось є такий от роз'ємчик, він йде сюди. Тут у нас іде живлення на мікросхемку, йде плюс сімнадцять або двадцять вольт, ну там в залежності від модифікації інвертора, ну від сімнадцяти до дев'ятнадцяти, можна так сказати. І інший контактик у нас іде плюс сто тридцять, плюс сто сорок вольт на сам транзистор, на ось цей, для того, щоб запрацював блок плавного запуска. Тобто на мікросхемку шим іде окремо живлення, на транзистор іде окремо живлення. І все це відносно мінусового е, дротика. Тобто, якщо витягнути ці дроти і під'єднати ось це щастя, а це не під'єднати, то ну, відбуваються всякі чудосії. Так, спробую запустити на двадцяти семи вольтах. Ага, екранчик стартанув. Б'є помилку Б П, ну якби це нормально так. Зараз помірюю, що там у нас по напрузі. Так, дев'ятнадцять і сім є. Зараз перезапущу. А тут сто тридцять вольт є. Ага. Ну, в принципі, нормально. Можна підключати, спробувати верхню плату. Я там все відновив. І спробувати стартонути. По ідеї, якщо буде коротке замикання, то воно просто піде в захист. Ну що ж, перший запуск. Напруга сорок дев'ять з повноцінним живленням.
Так, щось кльоцнуло. Дев'ята помилочка. Угу. Так, ще раз спробую. Дев'ята помилка. Вже якщо дев'ята помилка, то транзюки по первинній частині їм гаплик. Так, вибачаюсь, може і не гаплик. Пробую запустити, і на електролітах напруга не росте. Тому схоже на те, що оптопара, мабуть, ще й оптопара несправна. Я її не замінив. Думав, що можливо вона ціла, тому зараз ще заміню оптопару. Так, замінив оптопару. І після заміни у нас... Ага, відсікає відразу. Так, спробую ще раз запустити. Відсікає відразу. Відповідно, у нас іде перевантаження блок живлення. Відповідно, резистор по, по струмові в блоці живлення поставили невірний, з заниженим опором. Ось цей от резистор, ось цей от резистор, він на транзистор по струмові стоїть. І в нього опір має бути близько одного ома, один чи півтора ома. А зараз зніму плату, перевірю, наскільки ж поставив. Так, резюк у нас на нуль цілих сім десятих ома. Добавлю йому ще трошки і заміню, ну, буде запускатись довше, заміню варистор на резистор на п'ятдесят ом. Запускатиметься довше, але буде легше для транзюка. Так, не помогло. В принципі, так само стартує і відкльоцується. Отже, все одно спрацьовує по перевантаженню. Так, ну що, ще одна спроба. Збільшив опір токового резистора до двох ом, до двох з половиною ом. І спробую запустити. Так, клацнуло, не відбило помилку. Зараз йде заряд. Чекаємо, поки зарядяться електроліти. І якщо не вибухне, то, по ідеї, має щось відбутися.
Так, нічого не відбувається. Ну, нічого не відбувається. Дев'ята помилка. Не запустилась. Напруга піднімається. В принципі, якби нормально. Ну, відносно. Повільно, звичайно, але то, що там резистор. Але не підхвачує основний. Основний перетворювач не підхвачує. От коли доходить до триста сімдесят чи триста шістдесят, має підхватити основний. триста вісімдесят, триста дев'яносто. От має підхватити основний, основний не підхвачує і вибиває помилку. Пив наступний ранок. Е, погрався я там, е, транзистор поставив дванадцятиамперний назад. І погрався з резистором, е, по, по струмові, е, підібрав один і два ома. Ну і в принципі отакий от результат вийшов. Спробуємо запустити. Класнуло реле. Зараз йде заряд конденсаторів. Все. І запустилось якби в роботу. В принципі, можна поставити і на пів ома, воно вже буде працювати на тому транзисторі. Але хай буде трошки довше запускатися, буде легше для цього транзистора. Ну, єдине лишилося замінити конденсатори, вони мені не подобаються. На якісь більш якісні. Ну і, в принципі, відновити ось ту плату. Ось цю плату відновити, тому що з нею теж не зрозуміло, чи вона працює, чи не працює. Ну, якби так. Але там все простіше, там просто подаємо двісті двадцять на вхід, а на виході має бути, ну, типу напруга для заряду е, бус-шини. Це десь приблизно триста шістдесят — триста дев'яносто вольт. Ну і ще якби хочу перевірити, чи тягне якесь навантаження, чи це просто там, ну, чи взагалі тягне хоч якесь навантаження. Так, вентилятор запустився. триста, чотириста ватт тягне. Ну, в принципі, це вже радує. Лишилося відновити той блочок. Продовжуємо наш ремонт. Е, потрібно відремонтувати ось цю платку. Так, перше, що хочу, випаяти транзистор і перевірити індуктивність. Ну, а решта така мілочовка, то вже якби по ходу. Так, індуктивність. Ха, щось воно мені не подобається.
Мабуть, там щось недобре йому. Відповідно, якщо трансформатор випаювали, як бачимо по, по темному місці на платі, то мали підозру на індуктивність, відповідно, і я теж випаю і перевірю. Так, випаяв дев'ятсот сімдесят мікрогенрі. Ну, в принципі, майже один мілігенрі, то питання якби по ньому начебто і немає. А питання є ось до цього діодика вихідного, е, який тут F, F вісім S сто двадцять. Це він, видно, навіть не паяний. А він в короткому. Геть зовсім. Він коротить, виходить, коротить він, коротить вторинну обмотку, і ця, відповідно, дзвониться, наче трансформатор закорочений. Ну, видно, пропустили попередники. Чому, не знаю. Я думав, що, що ну, якби, ну, діод могли б перевірити перед тим, як випають трансформатор. Так, інколи я попадаюся на стандартні, як би сказати, підступи копіювання інших майстрів. Бачу, що трансформатор випаювали, ага, індуктивність провіряю, щось не така. Ну, логіка підказує випаяти, от, а насправді випаювати не треба, а треба перевірити діодик. Так, на заміну діодика кинув ер пе аш п'ятнадцять сто двадцять, п'ятнадцятиамперний тисяча двісті вольтовий. Так, конденсатори придбав на п'ятсот вольт, ну, я думаю, всі в курсі, що їх проблематично дістати. Тому чотириста п'ятдесят вольт буде, ну, надіюсь, будуть працювати. Попередні два інвертора начебто працюють. До речі, так як мені підігнали, ну, не новенький, а беушний непоганий ноутбук, то, в принципі, я свій дарую людині, кому потрібно, можу віддати свій старенький ноутбук. Ось такий от старенький Asus. Одноядерний. Яка тут у нас моделька? Asus A шість K. З блоком живлення, без акумулятора. Е, все решта працює. Єдине, перевстановіть собі Windows, тому що тут була моя. Так, деталюшки поміняв, ес ем дешки, перевірив те, що можна було перевірити. Е, ну, можна спробувати стартанути просто так, без, без навантаження. Так, спочатку спробую через лампочку. О, щось шваркнуло.
Ага, щось там догоріло. Так, тепер підемо другим шляхом, цим шляхом вже йти не будемо. Мікросхемку я випаяв, мікросхемка начебто ціленька, тобто ну, вона дзвониться як наче ціла. Е, згорів затворний резистор і транзистор. Зараз підемо таким шляхом. Подам живлення, і тут є стабілізатор на, на транзисторі. От, і перевірю, чи стабілізує стабілізатор напругу на тридцять вісім сорок п'ять. Потім паяю тридцять вісім сорок п'ять, якщо стабілізує стабілізатор. І вже потім я подивлюсь сигнали з тридцять вісім сорок п'ять. Так, сигнал з'являється, але частота дев'яносто шість кілогерц, як на мене, трохи занадто е- для тридцять вісім сорок п'ять навіть. Тому зараз з конденсатором пограюся, знижу до сімдесяти або до шістдесяти. І буде нормально. Так, накинув ще йому тисячу пікофарад і вийшло сорок дев'ять сорок п'ять кілогерц. Ну, п'ятдесят кілогерц, я думаю, потягне. Так, все відновив. Спроба номер два. Шваркнути. Так, не бабахкає. Це радує. Зараз перевіримо напругу. Так, показало сто сімдесят вольт. В принципі, це нормально, так як це значить, що сто сімдесят вольт це у нас живлення для блока, який плавно заряджатиме високовольтні електроліти. Так, лишилося тепер замінити електроліти, цю штуку вставити на місце і все перевірити. Я придумав таку от штуку, клієнт попросив, так як на іншому інверторі в нього гріється цей радіатор до дев'яноста градусів, він попросив зробити охолодження. А я придумав таку от штуку. Сюди встановити радіатор, щоб він, ой, вентилятор, щоб він охолоджував цей радіатор, охолоджував цей транзистор і охолоджував цю плату, якби отак от. Дув зверху вниз, буде дути туди. Відповідно, вентилятори будуть нижні затягувати і допомагати витягнути це гаряче повітря. Ну, якось так. Ось, здається, піймався винуватець, винуватець цієї ситуації. одинадцять <clears throat> мегаом показує опір. Хоча по факту там стоїть один мегаом. Ось цей резистор ер сто п'ятдесят дев'ять. Не дзвониться так, як треба, відповідно, йде в рознос у нас тут все, ніяких зворотніх зв'язків, ніхто нічого не вимикає, воно там накачує, накачує напругу, поки конденсатори не роблять ось таку от штуку. Візуально бачимо вздуття І, відповідно, все згорає. Ну, а ви потім їдете, купляєте запчастини, ставите, все ремонтуєте, клас збираєте, вмикаєте, воно йде в рознос і знову бабах через десять хвилин. Так, замінив резистор, ри всі шість штук. І тепер кожен дзвониться. один і три, ну ладно, один і три. Хай показує. В принципі, там конденсатор, якось опір, воно щось там міряє. Ну, точно не дванадцять. А точніше, це в мене тестер трохи підбріхує. От на два мегаома показує вісім вісім вісім. Так що така от штука. Так, поглянемо на результат. Спроба запуску. Кльоц. Пішов заряд. триста сорок, триста п'ятдесят, триста вісімдесят. Оп, кльоц. Все, пішла генерація. триста шістдесят і тримає, фіксує чітко. Ну, це вже радує. Так, тепер спроба від мережі. Спробуємо вімкнути, подивимося на результат, якщо не бахне. Так, двадцять два вольта. Набирає. триста шістдесят. Чітко. Ну і типу пішла зарядка. Так. п'ятдесят шість і сім. чотириста двадцять вісім. Ну, в принципі, є запас. двадцять вольт запас. Плюс вентилятор зверху дує. То якби ще нічого. Так, зібрав. На виході є напруга. Трошки потестую. Потужність у нас двісті одинадцять, двісті тринадцять ватт. Ну, хай собі ганяє трохи.